На Полтавщині правоохоронці затримали групу наркоділків. Протягом поточного року злочинне угрупування виготовляло та розповсюджувало наркотики на території Дніпровської та Полтавської областей.
Зазначена група складалася з чотирьох осіб віком від тридцяти одного до сорока восьми років, які мали свою нарколабораторію в Дніпропетровській області та розгалужену сітку збуту амфетаміну серед наркозалежних осіб в Полтавській області.
Обсяг місячної реалізації готової наркотичної сировини сягав кілограма, а прибуток – близько одного мільйона гривень. У ході обшуку працівники поліції вилучили обладнання для виробництва наркотиків та сировину.
Готові до використання наркотики, речовину рослинного походження зовні та по запаху схожу на канабіс около двадцяти п'яти кілограмів, дві рушниці та пневмопістолет, чернові записи щодо обсягу придбаної сировини та збитих наркотиків.
Затриманим загрожує позбавлення волі від шести до десяти років із конфіскацією майна.